Я вже навіть так сіла, щоб мені було зручніше. Спина, бачите, спина не тримає, хочеться на щось опертися. Це і є, в принципі, теж один з показників внутрішньої нестабільності. Весь час хочеться знайти опору. Так от, я пішла, вирішила все-таки піти на курс повернення до життя. Я вам чесно скажу, я пройшла тільки до половини, але я вже побачила результати. Дуже одна була важка, складна для мене практика, і я відходила від неї півдня, але це треба було мені зробити. І повертаючись до того, що коли в тебе завантажується стільки інформації, то треба ще вміти її обробити і впровадити в своє життя. Апгрейд.